Доброго дня, дорогі українці! Ми вітаємо вас на третьому уроці підготовки до натуралізації. Ми продовжуємо розглядати питання з курсу цивільного права та історії Сполучених Штатів Америки. Семінар проводиться неприбутковою організацією RazomUS, яка визнана Департаментом юстиції Сполучених Штатів. Викладають Наталія Копцевич та Ольга Михно, акредитовані представники RazomUS. В цьому розділі ми вивчимо сто запитань і відповідей з історії та державного управління для тесту на натуралізацію. Тест з громадянської освіти є усним іспитом. Офіцер U S C I S задасть заявникові до десяти із ста питань громадянства. Заявник повинен відповісти на шість із десяти запитань правильно, щоб е, скласти цивільну частину іспиту на натуралізацію. Principles of American Democracy. Принципи американської демократії. Наступне питання, відповідь на яке ми маємо знати. What is the rule of law? Що таке верховенство права? Верховенство права є демократичним ідеалом, де жодна особа чи установа не є вище закону. Роль судів полягає у справедливому та неупередженому застосуванні верховенства права шляхом тлумачення Конституції та законів Сполучених Штатів Америки. Основні принципи верховенства права. Кожен повинен дотримуватися закону. Лідери повинні дотримуватися закону. Уряд повинен дотримуватися закону. Ніхто не може бути вищим за закон. І на питання "What is the rule of law?" ми маємо відповісти: "Everyone must follow the law. Leaders must obey the law. Government must obey the law. No one is above the law." Наступна тема – System of Government – система державного устрою. І наступне питання – Name one branch or part of the government. Назвіть одну гілку державної влади чи частину уряду. На минулому уроці ми вже розглядали систему державного уряду Сполучених Штатів. Давайте повторимо. Державна влада складається із законодавчої, виконавчої та судової гілок влади, із системою стримувань і противаг між трьома гілками влади. Виконавча влада, Executive Branch, складається з президента, President, його чи її радників і різних департаментів і агенцій. Ця гілка відповідає за дотримання законів країни. Законодавча влада, Legislative Branch, складається з Палати представників і Сенату, відомих е, разом як е, Конгрес, Congress, приймають закони. Судова влада, Judicial Branch, визначає конституційність федеральних законів і вирішує інші спори про федеральні закони. Представниками є Верховний суд та інші федеральні суди, Courts. І питання "Name one branch or part of the government". Оскільки нас просять згадати одну із гілок влади або частину уряду, ми обираємо одне із наступного: Congress – Legislative Branch, President – Executive Branch, The Courts – Judicial Branch.
Наступне питання. What stops one branch of government from becoming too powerful? Що заважає одній гілці влади стати надто впливовою? Ми говорили про це також. Згадаємо, система стримувань і противаг, checks and balances, та поділ влади, separation of powers, не дозволяє одній гілці федерального уряду стати надто сильною. Уряд Сполучених Штатів поділяється на три окремі гілки – президент, Конгрес і суди. Кожна гілка має право контролювати деякі речі в інших гілках. Таким чином, жодна особа чи гілка не стане надто сильною. Наприклад, Конгрес приймає закони, але президент може накласти вето на закон, тобто він може відмовитися його підписувати. Потім закон е, повертається до Конгресу. Це один із способів, як президент обмежує або стримує владу Конгресу. Таким чином, система стримувань і противаг, checks and balances, а також поділ влади, separation of powers, не дозволяє одній гілці влади стати надто сильною. Наступне питання та відповідь на нього. What stops one branch of government from becoming too powerful? Checks and balances, separation of powers. Наступне питання, на яке, я впевнена, ви вже знаєте відповідь. Who is in charge of the executive branch? Хто відповідає за виконавчу владу? І ця особа – президент. Президент є главою держави, лідером федерального уряду та головнокомандувачем Збройних сил С Ш А. Президент, наприклад, може звернутися до Конгресу з проханням про оголошення війни. У тисяча дев'ятсот сорок першому році президент Рузвельт попросив Конгрес оголосити війну. Конгрес проголосував за оголошення війни. І відповідь на питання "Who is in charge of the executive branch?" ми відповідаємо "The President". Наступне питання. Who makes federal laws? Хто приймає федеральні закони? Конгрес С Ш А складається з Палати представників і Сенату. Конгрес Congress ухвалює федеральні закони з усіх видів питань, наприклад, обмеження швидкості на автомагістралях. Ці закони забезпечують безпеку всіх людей. Конгрес Сполучених Штатів є законотворчим органом федерального уряду. Конгрес складається з двох палат – Палати представників і Сенату – Senate and House of Representatives. Кожен штат також ухвалює власні закони, яких ви повинні дотримуватися, перебуваючи в цьому штаті. Наприклад, якщо ви живете в Мічигані, ви повинні дотримуватися законів цього штату і не забувати, що ви маєте виконувати також і федеральні закони. І на питання "Who makes federal laws?" ми відповідаємо Congress, Senate and House of Representatives, U S or National Legislature.
Наступне питання. What are the two parts of the U S Congress? З яких двох частин складається Конгрес? Конгрес складається з двох частин – Сенату Сполучених Штатів – The Senate та Палати представників House of Representatives. Конгрес збирається в будівлі Капітолію, Вашингтон, округ Колумбія. Конгрес приймає федеральні закони. Члени Конгресу можуть запропонувати ідею нового закону. Це називається bill. Після того, як Сенат і Палата представників ухвалила законопроект, він іде на ухвалення президенту. І на питання "What are the two parts of the U S Congress?" ми відповідаємо "The Senate and House of Representatives". Наступне питання: How many U S senators are there? Скільки сенаторів у США? Кожен штат має двох сенаторів та принаймні одного представника. Чим більше жителів штату, тим більше представників в ньому дозволено. У Сполучених Штатах є сто сенаторів і чотириста тридцять п'ять представників. На питання "How many U S senators are there?" ми маємо відповісти сто. Наступне питання, на яке ми маємо знати відповідь. We elect a U S senator for how many years? На скільки років обирають сенатора США? Сенатори представляють усіх людей держави. Сенатори обираються кожні шість років. Немає обмежень з кількості термінів, які вони можуть виконувати свої обов'язки. Чому саме шість років? Джеймс Медісон, четвертий президент Сполучених Штатів з тисяча вісімсот дев'ятого по тисяча вісімсот сімнадцятий рік, був визнаний спільнотою батьком Конституції. За його ключову роль у розробці та просуванні Конституції США та Біля про права, він захищав шестирічний термін повноважень сенаторів, наполягаючи на тому, що шестирічний термін матиме стабілізуючий вплив на новий національний уряд. На питання "We elect a U S senator for how many years?" відповідаємо "Six years". Питання "Who is one of your state's U S senators now?" Хто зараз є одним із сенаторів США від вашого штату? Відповіді будуть різними. Жителі округу Колумбія та мешканці територій США повинні відповісти, що D C, або територія, на якій проживає заявник, не має сенаторів. Список сенаторів США в дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять п'ятому роках включає членів Верхньої палати Конгресу США сто вісімнадцятого скликання, термін повноважень якого почався третього січня дві тисячі двадцять третього і закінчується третього січня дві тисячі двадцять п'ятого. Будь ласка, знайдіть в таблиці ваш штат та дізнайтесь про вашого сенатора.
Who is one of your state's U S senators now? Відповіді будуть різними. District of Columbia residents and residents of U S territories should answer that D C, or the territory where the applicant lives, has no U S senators. Who is one of your state's U S senators now? Відповіді будуть різними. District of Columbia residents and residents of U S territories should answer that D C, or the territory where the applicant lives, has no U S senators. Наступне питання. The House of Representatives has how many voting members? Скільки членів з правом голосу має Палата представників? Кожен штат має принаймні одного представника С Ш А. Чим більше жителів штату, тим більше представників в ньому дозволено. У С Ш А є чотириста тридцять п'ять представників. На питання е, The House of Representatives has how many voting members? Ми відповідаємо чотириста тридцять п'ять. Наступне питання. We elect a U S representative for how many years? На скільки років ми обираємо представника С Ш А? Представники обираються на два роки – two years. Представники можуть балотуватись на посаду скільки завгодно разів. Їх робота полягає в тому, щоб представляти у Палаті представників людей, що проживають у їхньому окрузі. На питання We elect a U S representative for how many years? Ми відповідаємо two years. Домашнє завдання – читати, розуміти та відповідати на питання дванадцять двадцять два, що були пройдені на цьому уроці англійською мовою. Проходження тесту обов'язкове. До зустрічі на наступному уроці. Щиро радіємо, що можемо бути вам корисні.